Розглядаємо обкладинки від Make Sense. Вони їх самі роблять, у них своє там виробництво. Тобто, відповідно, ви вже бачите, що тут діаметр кільця три міліметри, тобто він суттєво більший. Ну, ось порівнюємо, да? Зараз ось порівнюємо, да? Діаметр два міліметри і три міліметри. Оп, ну, влізає більше, відповідно, тут вже як мінімум, не знаю, сто п'ятдесят сторінок. Бачите, який він вже великий таких. І тут уже можна щось, ось якісь конвертики, малюнки тут у мене, тут відповідно такий варіант. Але вони коштують у нас вже п'ятсот гривень. Так. Я б, якщо є можливість, то я б обрала вже ж таки такий варіант. Але якщо розділити, то можна брати такий варіант. Але середній між цим і цим ще є на сайті у цього продавця діаметр два з половиною міліметри. Тому, можливо, це буде ідеальний варіант між цим і цим. Далі я розгляну, що можна зробити більш оптимально, щоб не шукати цей папір з проколом і формат А п'ять, як його е, стилізувати, так? Без цих обкладинок. Є варіант інший, зараз я покажу.